Легенди про походження назв понад 75 населених пунктів Чернігівщини зібрали і оформили у розповіді працівники Чернігівського обласного центру народної творчості в межах проєкту «Легенди про походження назв міст, селищ чи сіл Чернігівщини».
Легенди про походження міст, селищ Чернігівської області – це також один із основних наших проєктів. Якраз ми досліджуємо, вивчаємо елементи нематеріальної культурної спадщини. В таких проєктах, в таких розповідях ми знаходимо раціональне зерно і таким чином потім з'являються нові елементи, які ми вже долучаємо до обласного переліку, а можливо й до національного переліку нематеріальної культурної спадщини.
Відомості про ймовірне походження назв міст, селищ чи сіл Чернігівщини до працівників обласного центру народної творчості передають представники населених пунктів, які займаються дослідженням рідного краю. Утім, наявні історії про походження назв населених пунктів не можна вважати однозначно достовірними, адже чимало з них базуються на переказах і легендах, які місцеві жителі складали про рідний край.
Переважно це перекази, легенди, усна творчість, такі різні версії про походження міст, селищ. Як правило, вони пов'язані з козацькими поселеннями, з прізвищами людей, іменами, можливо, легендами. Дуже багато історичних фактів.
Загалом же протягом 2024 року працівники Чернігівського обласного центру народної творчості реалізували 9 проєктів, спрямованих на збереження, розвиток і розповсюдження інформації про народне мистецтво Чернігівщини.